Цей випуск на моєму каналі досить незвичний, і я насправді довго думала, показувати його чи ні, робити його чи ні, але власне зараз, перебуваючи в самому серці Берліна, я хочу показати вам те, що тут відбувається, як люди підтримують нас і як люди протестують проти війни. Я щиро переконана, безмежно вірю в те, що війна в Україні закінчиться нашою перемогою, і ми зможемо повернутися до нашого звичного життя, подорожувати, відкривати для себе світ і Україну. В цьому випуску я не буду закликати підписатись на мій канал чи переглядати інші відео, бо це наразі не на часі. Але я хочу показати вам реалії Європи сьогодні, як вони підтримують Україну. Чи всі насправді вірять в нашу перемогу, та як ми можемо жити далі? Якби моє відео було шкільним твором з української літератури, то на початку однозначно був би епіграф із каналу Срака Дупа. Я хочу світ побачити і себе показати. Але весь світ зараз тут, в Україні. Ти їдеш в Британію і дивишся на Україну. Їдеш в Америку і дивишся в Україну. Всюди стріма із Києва, все в українських прапорах. Весь світ зараз в Україні. Однозначно.
І я не перебільшую. Місцева преса переповнена обкладинками із Зеленським, нашим стягом чи серцерозриваючими знімками переселенців. Заголовки кричать про війну, лякають кількістю смертей та прославляють українську витривалість, мужність і незламність. І так, показують повну солідарність Україні. Німці вивішують на своїх будинках українські прапори в знак підтримки. Діти малюють на асфальті, малюють малюнки. На державних будівлях вивішують блакитно-жовті стяги.
Насправді в мене вже ціла колекція відео і фото з українськими прапорами в Німеччині.
Бачити їх тут максимально приємно.
Просто автобусна зупинка. Посольство Канади з канадським прапором і українським. При вході є інформація для українців. Досить толерантно написана інформація для українців, які постраждали внаслідок конфлікту в Україні. До речі, ця позиція тут лунає дуже часто. Те, що багато хто називає, звісно, це війною, але толерантно вони намагаються говорити конфлікт в Україні. Здогадайся, що це за конфлікт і хто в ньому винен. Тисячі людей виходять на вулицю, вони показують Україні свою підтримку, показують своєму уряду, що їм не байдуже, і закликають уряд до більш рішучих дій щодо допомоги Україні.
На демонстрацію люди виходять з українськими прапорами, з українською символікою. Повсюдно лунають гасла «Ні війні, ми за мир. Зупиніть цю війну».
Власне, сама демонстрація проходить щонеділі в Берліні від Олександерплац до Бранденбурзьких воріт. Все мирно, спокійно, з поліцією, яка супроводжує весь час, та збором пожертвувань на проведення демонстрації. Мушу сказати, що кожен тиждень людей все менше. Це закономірно. Наскільки б страшною та нечуваною була ця війна, але навіть з нею люди вчаться співіснувати, повертатися до свого звичного життя. В кінці демонстрація простягується від Бранденбурзьких воріт до колони перемоги. На першій демонстрації 27 лютого тут яблуку не було де впасти. Зараз люди вільно прогулюються, дають інтерв'ю і чилять.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам посеред горла.
Біля Бранденбурзьких воріт своя атмосфера. Тут, на відміну від загальної демонстрації проти війни, зосереджені на розмовах про Україну, про звірство рашківських посіпак. Лунає українська мова
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
та українська музика.
Що може бути прекрасніше, ніж слухати пісню «Ах, лента за лентою» під посольством Рашки?
Допомагає Європа не тільки плакатами і гучними закликами зупинити війну.
За останніми даними ООН, Україну покинуло більше 3,5 мільйонів осіб. Люди переїжджають за кордон, аби перечекати війну, аби врятувати себе та своїх дітей. В Європі розгорнуті цілі центри надання допомоги. Я не хочу розмірковувати тут про те, чому вони це роблять, а просто хочу показати вам підтримку звичайних громадян, як вони на це реагують і як намагаються допомогти. Ось це кордон України і Словаччини. На відміну від польського напряму, тут набагато менші черги і кордон вдається перейти досить швидко. На кордоні не питають про ціль приїзду, а для тих, хто переходить кордон пішки, облаштований пункт обігріву із першою медичною допомогою та їжею.
Перше словацьке місто, куди приїжджають українці, зазвичай Кошице.
Просто на вокзалі тут вже є стійки із інформацією, а пройшовши за стрілочкою Help Ukraine, можна потрапити у пункт допомоги біженцям. Я сама страшенно не люблю це слово, і воно насправді не дуже підходить, коли ми говоримо про українців, і я трошки пізніше розповім чому. Але, власне, у Словаччині і реєструють таких біженців, і по факту ось тут просто можна вже пройти всі етапи для того, аби хоча б наблизитись до статусу біженця. Виглядає цей пункт елементарно просто, із їжі, яка готується, із ось такими будками, в які, окрім медичної допомоги, ще й можна переночувати для тих, хто не має де жити. І велика простора зала з столами, із інфостійками, із реєстрацією, із елементарними продуктами і засобами індивідуальних потреб, які можна взяти просто тут на місці. Величезна увага надається турботі про дітей. Котра словацька мама залишила і дитячий візок. На залізничному вокзалі Кошице облаштований куток з іграшками. Дітей розважає аніматор. Все робиться для того, аби по максимуму полегшити сприйняття цієї ситуації найуразливішою категорією нашого суспільства – дітьми. На вокзалі є чимало волонтерів, які зорієнтують із транспортом і допоможуть взяти квитки на найближчі потяги до Братислави. У маркетах кожен покупець може залишити для українців якісь продукти чи елементарні засоби догляду, які потім роздають в центрах допомоги чи, наприклад, ось так на вокзалі.
А це Німеччина. Країна, до якої в українців є з десяток питань, та все ж люди допомагають хто чим може.
Сьогодні ми волонтеримо в одному з трьох пунктів в Потсдамі. Власне, я допомагатиму роздавати їжу. Тут є все для людей, які потребують елементарні речі, першої допомоги навіть от біруші. Чому б і ні, ось такі пакети, в яких є шампунь, зубна паста, зубна щітка і серветки, дезодорант, тобто елементарні засоби догляду. Є речі для діток, для гри, будь ласка, будь ласка, чечевичний суп на кокосовому молоці.
Непогано так, правда? Трохи оксюморонне оголошення, погодьтесь. Але воно яскраво показує поверхневе розуміння у деяких німців, часто старшого покоління, того, що відбувається між Україною і Росією сьогодні. Власне, про мову, більшість дубляжу на російську, інколи на українську, але більшість волонтерів, які тут перекладають, говорять російською, часто вони самі росіяни, які вже давно тут живуть. Я намагалась вирішити мовне питання як могла.
Я волонтерю на центральному залізничному вокзалі у Берліні. Сюди щоденно прибуває з десяток потягів із різних куточків Європи з українцями. Наше завдання – допомогти скоординувати їм їхні подальші дії.
На самому вокзалі на найнижчому поверсі є інформаційні стійки для українців, місце очікування потягів, кімната для дітей. Тут безкоштовно нададуть квитки на потяги по Німеччині. І якщо ж українці їдуть далі по Європі, то в центральних касах вони можуть взяти квитки в потрібні їм напрямки, знову ж таки безкоштовно. Проїзд в громадському транспорті в межах однієї землі також безкоштовно.
Ich bin aus der Ukraine und ich möchte nach Berlin fahren. Brauche ich ein Ticket kaufen?
Nein, du hast ja eine Karte.
Yes.
Genau, da steht es drin und das ist für euch natürlich alles kostenlos.
Ja.
Dass wenn der Kontrolleur kommt, zeigst du nur deinen Ausweis oder deinen Reisepass und dann ist alles gut.
Ja, danke.
Also ihr habt umsonst, egal wohin, steigt ihr ein und das ist Ja?
Ja, danke, danke schön. Навпроти входу в центральний залізничний вокзал у Берліні стоїть великий тент із допомогою і також пункт, де можна в Водафона взяти безкоштовну сім-картку, яка активована. Нею можна користуватися впродовж 4 тижнів безкоштовно. Якщо маєте намір користуватися нею далі, то потрібно заплатити до 20 євро. Ну, це потім поповнити її. Поки вона активована, її можна взяти і вже нею користуватись, телефонувати і користуватись, що найголовніше, напевно, інтернетом.
Так виглядає загальний простір в наметі навпроти вокзалу. Тут все скромно і просто. Столи з лавками, роздача їжі, медики, простір для дітей та куток з кормом для тварин. Власне, це просто тимчасовий пункт. Ніхто тут не залишається надовго. І ось чому.
Для інформації тим, хто хоче залишитись в Німеччині, вже доконаний факт, що місць немає. Від слова взагалі. Тобто перечекати війну у Гамбурзі, Мюнхені чи Берліні точно не вийде. Однак німці ще пропонують варіанти поїхати у маленькі села і там тимчасово перебувати. Пам'ятаєте ті довжелезні черги до банкоматів в Україні? Так от, люди зняли готівку, виїхали за кордон, приїхали в ту ж таки Німеччину і намагаються обміняти гривні в обмінниках. І тут трапився колапс, тому що в німців гривні немає. Вони ніколи не обмінювали українську гривню на євро.
А українська гривня в Європі, будемо відверто, не потрібна. Це просто папірці, за які не можна нічого купити чи якось розрахуватись. Тут потрібна місцева валюта. Але тут практично всюди можна користуватись нашими з вами банківськими картками, розраховуватись ними в магазинах, купувати найнеобхідніші речі. І по факту курс набагато адекватніший, ніж той, який пропонують в обмінниках в Україні. Безжалісне російське вторгнення в Україну сколихнуло Європу. Люди із жахом спостерігають за тим, що відбувається на нашій землі. Їхнє природнє бажання, як звичайних людей, допомогти, захистити, нагодувати, поспівчувати всім тим, хто був змушений покинути свої домівки, свої речі, своє життя. І навіть там, де уряд дуже повільний у розробці механізму допомоги, прості люди збираються, формують гуманітарку, надсилають кошти і навіть забирають переселенців на тимчасове проживання до себе додому. Вони віддають свій час, ресурси, кошти, знання на допомогу українцям. Їм не байдужа Україна. І, власне, те, що для мене, наприклад, є дуже важливо, до нас не ставляться як до жертв, а як до героїв, які мужньо протистоять найбільшому злу нашої епохи, захищаючи цінності, зрозумілі і близькі кожному тут. Ця допомога і підтримка для звичайних людей є дійсно дуже важливою. Російські санкції зачепили і звичайних людей в Німеччині також. І мова йде не тільки про газ, хоча більшість німців готові платити в рази більше, тільки аби відмовитися від російського газу. Але мова і про звичайні продукти, наприклад, як тут.
До війни німці імпортували муку з Росії. Зараз полиці пусті. Так, це дрібниця, і німці розуміють, чому, особливо на фоні того, що відбувається в Україні.
Бережіть себе, своїх близьких і слава Україні!